Ні. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, сто. Давайте зараз подивимось, шістдесят.
Це п'ятдесят, да?
Так, не всі. п'ятдесят.
Викрили корупційну схему, яка діяла в лісгоспах області. Щоб спокійно працювати, директори лісгоспів заносили гроші вищому керівництву, а ті, в свою чергу, домовлялися з підконтрольними службами за позитивний результат їх перевірок. п'ятого березня під час проведення спецоперації правоохоронці затримали виконуючого обов'язки начальника та колишнього керівника управління лісового та мисливського господарства в Рівненській області. У них вилучили п'ятнадцять тисяч євро та п'ять тисяч доларів, які вісім директорів лісгоспів привезли вищому керівництву. Для того, щоб ті домовились з перевіряючими службами про позитивний результат перевірок, а саме за уникнення відповідальності та приховування правопорушень, які були виявлені під час перевірки. До речі, один із затриманих, а це колишній керівник управління лісового та мисливського господарства Рівненської області, залишив свою посаду близько місяця тому і продовжив свою корупційну діяльність вже спільно з новопризначеним виконуючим обов'язки цієї служби. Який час вона діяла, ця корупційна схема, які особи були задіяні до цієї схеми, все це буде з'ясовуватися під час досудового розслідування. На даний час з цими особами проводяться процесуальні дії, і вже в подальшому буде прийматися рішення про повідомлення їм про підозру та обрання мір запобіжного заходу. Кримінальне провадження відкрите за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою.